Друзі, привіт! Дуже рада всіх вас бачити. Дякую, що завітали на мою сторінку. Сьогодні ми з вами підемо в кімнату номер 2. Ви запитаєте, а чому вони мають номери? Яка за цим історія? Ніякої історії немає, немає навіть пояснення. Це маленька забаганка моїх діток і, скажімо так, цікавинка нашого дому. А в цій кімнаті живуть мої маленькі хлопчики Матвій і Йосип. Вибирали кольори вони самі, як і мої інші діточки. Я лише <clears throat> допомагала їм створити атмосферу, яка б найбільше, мабуть, показувала їхні характери. І як і попередню кімнату, в цій кімнаті я повністю робила ремонт сама. Отож, запрошую вас, давайте подивимося, що було і що стало. Цей надзвичайно гарний секретер пройшов дуже довгу дорогу, довгу реабілітацію, щоб виглядати от саме так. І я вам покажу, з чого я починала.
Друзі, трохи про цю кімнату. Вона ще не закінчена на 100%. Ще тут є маленькі такі проекти, які треба доробити. Наприклад, над комодом мені треба зробити поличку, діти мені замовили, тому що вони хочуть більше місця для того, щоб виставляти свої книжечки або якісь пробки з Лего, де б можна було тримати те, що вони хочуть зберегти. От, я ще не робила таких поличок, будемо разом з вами вчитися, як це робити. І я сподіваюся, що це буде не так важко. Я майже впевнена, зробимо це. Так, і про меблі в цій кімнаті. Меблі приїхали з Нью-Йорку, а саме ліжка і комод приїхали, тому що ми їх знайшли саме там. В 2017 році ми переїхали до Нью-Йорку, і там саме був якийсь ураган. Я лишу тут, що тут таке був, чи Катріна, чи Сенді, я вже не пам'ятаю, я перегляну і подивлюся, що саме було в той час. Але люди дуже постраждали від цього, їх домівки були зруйновані, меблі були зруйновані, от, і люди просто їх викидали. Вони ставили їх на вулицю, щоб Якісь сміттєвози приїхали, це все забрали, тому що, не знаю, це було жахливо, мені було дуже жалко цих людей, але страхові компанії все їм покрили, тобто там все було добре, люди отримали або гроші, щоб відремонтувати свої домівки, або отримали нові домівки, нові меблі, все в них було в результаті добре. Але от я саме не змогла пройти <laughs> повз такі меблі, навіть якщо вони були в поганому стані, ця вся гарнота, вона мене просто... І я вже кажу, ні-ні-ні, я маю це забрати. От ми, дякуючи моєму чоловікові, він просто був настільки добрий, що він поїхав, це все забрав. От, і я просто вірила, що прийде час, коли ці меблі не просто будуть стояти у нас там в нашій маленькій квартирі, а ми будемо їх використовувати і ними насолоджуватись. Так, вони були трохи пошкоджені, ну, добре, не трохи, <laughs> але ви ж бачите, воно того було варте. От, і зараз діточки насолоджуються, я насолоджуюсь, і ми пам'ятаємо, що це меблі саме з Нью-Йорка. А вже секретар я знайшла тут. Я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, де саме, десь в маленькому магазинчику. Він був дуже розбитий, дуже, ну, ви бачили. Стільчики маленькі я теж знайшла в одному із магазинів старих меблів, і я вам скажу, що я дуже добре пам'ятаю, що я заплатила за них $7. Ну, це наче б ви віддали 7 гривень, так, це не дуже багато. Я пам'ятаю, що мій чоловік скривився і сказав: що це таке? От любиш ти от щось таке от старе, щось таке, що воно? Ну, що це таке? Я кажу, не хвилюйся, ти знаєш, що все буде добре. Я зроблю так, що тобі сподобається. І от діти використовують їх кожного дня. Ми всі дуже вдячні за ці меблі, тому що це не було дуже складно їх відремонтувати. Трохи тканини, трохи фарби, багато зусиль, але воно того варте, як ви бачите. Що тут ще цікаво, це люстра. Люстра приїхала з Мічигану, з одної дуже старої хати. Їй було, я вже не пам'ятаю скільки, можливо, 100 років чи щось таке. І син, який продавав цю хату, він сказав, що він хоче знайти Дім для цієї люстри, тому що цю люстру дуже любила його мама. Він хотів знайти такий дім, де б цю люстру використовували і любили. Тож я купила в нього цю люстру і сказала: не хвилюйтеся, я її буду дуже любити і пам'ятати, звідки вона прийшла. І це було цьому чоловіку дуже необхідно почути, тому що він мав продати цю хату, в якій жили батьки і померли через фінансові обставини, але йому було дуже важко це зробити, і він був дуже радий почути, що хоча б мамина річ, яку вона так любила, буде десь приносити комусь задоволення. Ось це, в принципі, все про цю кімнату. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, ставте мені лайки, мені це дуже завжди приємно. І пишіть коментарі, можливо, у вас є питання, а можливо, ви щось хочете просто сказати. Я завжди відкрита і рада щось почути від вас. От, і я бажаю вам гарного дня або гарного вечора. Нехай у вас все буде добре. І до нових відео. Пока-пока!